Друзі, всім привіт! Всім гарного недільного ранку. Я прийшла управлятися по господарству і покажу вам, що, як себе почуває наше з вами господарство. Дівчатка, Ромашка, Мілка і Аліска почувають себе добре, вже чекають свого сніданку, да, мої красуні? Мої лялі. Да. Чекають своєї черги їсти. Хрунділь теж там кричить, що давай уже їсти йому. Ну що, ну все. Ти ся мене кусать хочеш, да? Ти моя красотка. Ти моя красота. <laughs> Ти моя красотка. Моя така хороша дівчинка золота. Моя красуня, моя красунечка. Красунечка, моя маленька дівчинка, моя хороша така, моя ляля. Старші дівчатка теж уже на поготові на сніданок ждуть. По цим дівчаткам вам що хочу сказати, вже вони у мене дояться один раз на день. Так як їм в березні вже срок котитися, я буду їх помалу пробувати запускати. Бо не так скоро їх запустиш, щоб не було в нас ніяких проблем із маститами і з всім іншим. Запускаємо їх поступово. Зразу я починаю доїти перших пару днів зранку. Потім переходжу на вечір, пару днів дою раз. Ну, ось таке відро принесла повне Хруніку їсти, картопля, точ. Трошки присолюю йому. О, чуєте вже, як кричить, що хоче їсти? О, зараз погониться трошки. Да, Хрунділь? Куць-куць! Да? Будеш ганять? Що ти робиш, а? Нащо ти курей мучиш? Ти? Ось таке повне відро йому їжі. Зараз я йому викину, і він буде собі снідати.
Нутряшкам теж дала буряка і гарбузку, щоб вони поїли, поки кашка звариться. Привіт! Привіт! Маленька. Привіт. Гамай, не стісняйся. Там малята теж їдять у нас. Хто буряки, хто що. Друзі, ми з вами вже запорали наше господарство. Нарізала бурячків, покидала, нарізала їм гарбузи, поклала сіна, пізніше принесу їм водички тепленької. Всі їдять, всі задоволені, всі щасливі. Грунділь теж гамають. Курочки наші теж всі їдять. А вам всім бажаю гарного дня, приємного вам святкування. Кому подобається наше відео, заходимо, ставимо пальчики догори, підписуємося. І всім па-па-па-па!